Доброго ранку всім, хто з нами прокидаємося сьогодні вже вівторок, 24 березня. Ну і 24 березня у світі. День боротьби проти туберкульозу. Саме тому зараз у нас Віктор Петров, сімейний віктор лікар, Петро. який нам розкаже більш детально про це захворювання і як із ним боротися. Доброго ранку, віктор. Доброго ранку, віктор. Доброго ранку. Як справи? Дуже файно, дуже файно. файно. Не хворіть на туберкульоз ніколи, а, до речі. Це о, мені, це мені. А, ну, Вибачте, у нас тут хвилинка. Хвилинка романтики. — Так, ти знаєш, як відволікти жінку, тому ми з тобою поговоримо. Поки вона буде дивитися на прикраси. Так ось я знаю, що це проблема в дитинстві. — Нам навіть. Чекайте, чекайте, чекайте. Це тобто на вуха? На вухо, чи це можна колон? Можна там. Можна краще. — Коли будеш бігати, Франція буде коливатися вліво і вправо. Перед тим як ми поговоримо про туберкульоз, про таке серйозне захворювання, я б хотіла ще з тобою поговорити про гриб. Це вчора прочитала, що Закарпаття взагалі. Поки що лідирує за захворюваністю в Україні. Так, угу. Чому? А знаєш чому? Тому що дуже е, е, яскраво виражені міграційні процеси і всі віруси грипу, які спостерігаються у найближчих країнах, вони всі до нас дуже важливо mm -hmm. виходять. Ну два кілометри до Словаччини, 23 до Угорщини і 156 до Руму. Румунії. Ну все ж таки, це е, не кожному регіону так щастить. А я ти хворів на грип цього сезону? Ні, я вакцинований. Він вакцинований, да. а я закаляюсь, тому я взагалі не знаю, про що говорити з цим грипом. Вже да. всі хворіли, mm -hmm. все місто а хворіло. Треба закалятися і все. Або вакцинуватися. Mm -hmm. так. Що, щодо питання, е, хотів відповісти, е, так, так, поки якщо... Віолетта не перебила мене своєю прикрасою, якщо ми говоримо про е, е, вакцинацію, про те, що в дитинстві в нас є вже захист, mm -hmm. то на жаль, це не завжди так. Віолетко показує руки. Значить, У нас е, у всіх є такий знак. З одного боку у кого Це Знак Радянського та, Союзу так. завжди здавалося. Ні, знак Радянського Союзу це наших бабусь відвістки. От е, а тут друге, бачите, рубчик. Оці рубчики це свідчення того, що віолетка вакцинована два рази від БЦЖ, mm -hmm. тобто це є вакцина проти туберкульозу, і тільки людина, яка містить у собі, має в собі паличку коха, збудник туберкульозу, mm -hmm. тільки та може вважатися імунізованою, тобто захищеною до цієї інфекції. Як це перевірити? Проба манту. Зазвичай mm. це робить пробу манту. Так. Mm -hmm. І е, е, ми, ми, ми повинні всі пам'ятати, mm -hmm. що оця проба, вона дуже добре, коли вона середніх розмірів. Це означає, що нічого робити не потрібно, паличка коху в організмі є, імунітет є, все буде окей. Е, щодо е, того, коли, наприклад, проба дуже велика, тоді треба обов'язково до фізіатра або до лікаря звернутися, обов'язково без варіантів. Mm -hmm. Коли, наприклад, зовсім нема реакції, це означає, що потрібно зробити таку третю вакцину. Дуже Требі. просто угу. і е, інколи ми думаємо, о, це не треба робити, та нащо там ні вже робила. Ні, насправді треба, якщо призначають лікарі, це означає, що є певний сумнів щодо е, захисту. Міптор, ну, розкажи так. нам, будь ласка, більш детальніше загалом про е, саму хворобу туберкульоз. Угу. Що це таке ну, е, Україна є наразі лідером і в східній Європі, і в країнах СНД по поширенню туберкульозу. Е, також мушу сказати, що у нас е, е, середня захворювання це 58,3%. і. Três. Десятих на сто тисяч населення угу. це досить великий показник порівняно з країнами, які поряд знаходяться. І оскільки у нас є скрутне матеріальне становище, є проблеми з харчуванням, бо е, люди вибирають більш калорійні, більш дешеві продукти харчування, менш якісні. Угу. І ми маємо цю проблему надзвичайно яскраво поширено. Щодо іншої проблеми, у нас досить велика кількість соціально незахищених верст населення, і вони, на жаль, не проводять регулярне обстеження. Не відвідують лікарів. У мене є такі пацієнти, я питаю, ну, ніби забезпечений, підприємець. Кажу, скільки років не робили флюорофію? П'ять. Вчора був, наприклад, такий. Кажу, якщо не зробите, не приходьте до мене більше. Тому що ну, це обов'язково треба робити, особливо в країні, в якій е, такі темпи поширені. Ти коли флюорографію робила? Так. Так. Один а, раз на рік мусиш щоби. Я робила, що коли була студенткою на курсі третій, ми там взагалі така історія, що я не подививаю. Ага, Це про того. флюорографа, який Як правильно? флюорографолога. Ні, я коли робила робота. Я отак от стала. А він сказав, заберіть руки, бо не. Ні, сфотографували і вийшло, знаєш, як пірат. Як пірат. Чи туди не лізти. Такі знак. Ні, відволікаємо. Насправді по. По, по флюорографії все дуже просто. Це займе 5 хвилин. Лікар угу. подивиться. флюорографія цифрова робиться. З сучасності вже тільки призовникам робиться такі маленькі снімочки, які колись робили. Двічі на рік робити шкідливо, так? Двічі на рік треба робити тільки декретованим групам. Інфекціоністам. Фізіатрам, людям, які контактують дуже-дуже багато. Це особливо тільки з дітками працюють, це дуже важливо, щоб було саме так. Щодо симптомів туберкульозу, вони надзвичайно прості і дуже зрозумілі. Кашель більше трьох тижнів. Скільки кашляєш? Я yeah. тиждень. Добре, ще має час. <реш> Значить, кашель більше трьох тижнів. А який Про... сухий чи запротар? Сухий, сухий кашель може бути. Може бути просто подразнюючий, не зрозуміли. Другий симптом це підвищення температури 37 372 який триває певний період часу, але не менше теж, ніж 2-3 тижні, тобто людина відчуває, що вона слабна. Схуднення більше ніж на 10 маси тіла, <реш> слабкість виражена, а також профузне потіння. тобто людина вночі покидається і в неї все ліжко мокре ну, по всьому. Ті у мать і, і mm -hmm. піжама, і там білизна, абсолютно все мокре. Тобто такі от профузні потім містерено. Ну, але знаємо, що є відкрита і закрита форма mm -hmm. туберкульозу. Що це означає? Відкрита форма туберкульозу це коли пацієнт, який хворіє, має всередині легені, має таку е деструктивну структуру, тобто має дирку, власне кажучи, в якій е живе туберкульоз і який поширюється. Ну якщо ви дозволите, yeah. я покажу, як воно виглядає. Так, ну, ми спокійно можемо зрозуміти. Оце Львеоло, це є по суті найдрібніша частинка легені. Це такі міхурці, ми через них дихаємо, насичується наш організм киснем, тому що там дуже багато суди. Легені є, дві, всі знають, і де, де розвивається зазвичай туберкульоз, це є верхня частина. Це є верхня частина легені. Якщо лікар або Хтось сумнівається, можна завжди проаналізувати це таким чином, що якщо у цій частині будуть якісь структури утворені, затемнення, або буде казати, якийсь можливо фельдшер, можливо, хтось із лікарів буде казати, у вас є затемнення у верхній частині легень. Це означає, що потрібно негайно і обов'язково обстежитися у фтізіатра. Коли ми говоримо про відкриту форму, то це означає, що десь тут є така дірка, яка сполучена з бронхом. І людина, яка хворіє, вона, на жаль, виділяє дуже велику кількість е, цього збудника в навколишнє середовище. Угу. Логічне питання: чи небезпечна людина з відкритою формою, так так, так, так. Дуже чітка відповідь: ні, не небезпечна у тому разі, якщо контактуючий має хороший рівень захисту. Тобто, якщо це ослаблена людина, вона захворіє. Якщо це людина, яка не ослаблена, має хороший рівень імунітету, швидше за все, нічого такого не відбудеться. яка профілактика цього захворювання? Як не захворює? профілактика захворювання е, е, дуже проста? Її всі знають, починаючи навіть з моєї бабусі. Добре, їсти, добре спати, і все буде гаразд, тому що е, зазвичай це захворювання характерно для тих, хто погано харчується, ослаблений, хто має проблеми з імунітетом. Хто, можливо, має цукровий діабет, соціально незахищені версії населення. Наш очільник управління охорони здоров'я він очолював тривалий час в фізіатрію, наш центр по боротьбі з туберкульозом. І він завжди каже так, що навіть ті, що не мають сім'ї, то це група ризику, і ті, що холостяки там і так далі. уявляєш? Тобто у, у групі ризику, але насправді потрібно пам'ятати, що найпростіша профілактика це робити цю флюорографію, яка займе 10 хвилин часу. Потрібно взяти від дільничого направлення, можна без направлення санітарною книжкою пройти. Любий спосіб знайти і зробити цю флюорографію, яка займе 10 хвилин часу, щоб подивитися, чи з легеннями все гаразд. Mm -hmm. Насправді не треба мати фобію до цього збудника, тому що людина, яка не має палочки туберкульозу в організмі, гірше. Для людини гірше, ніж та, яка має. Чому? Тому що у нас імунітет не стерильний. Він повинен бути для того, аби ми були здорові. Якщо цієї палочки немає, значить немає знання імунітету щодо цієї проблеми. І е, буде біда. Е, коли, наприклад, я розповідав про БЦЖ, це є одна з основних е, профілактичних баз в Україні. Першу вакцинку роблять до трьох днів життя. Жінка народила, перед тим, як її виписати з пологового будинку, дитинка має бути провакцинована без варіантів. Там не потрібно нічого придумувати. Найкращі вакцини, на жаль, можу визнати, це російські. Mm -hmm. Найкращі. Ну, тому що ми маємо це не впливає. О, це одна з найкращих вакцин, розроблена в Санкт Петербурзі. До речі, розроблена нашою співвітчизницею, напівукраїнкою, яка її зробила одною з найкращих, найсильніших у світі. Вона найбільш ефективна. Uh -huh. В тебе саме така, в мене і в Тудера така. У всіх нас uh -huh. зроблена саме ця вакцина. Тому, uh -huh. коли, наприклад, мені кажуть, як інфекціоністу, як лікарю, що випили, виписали нашу дитину без вакцини, я хочу сказати, що це є злочин е наших медиків, які займаються організацією, які не можуть купити вакцину, яка коштує 9 гривень 53 копійки. За це повинні зробити, батьки, це повинні зробити батьки за 300 гривень із хвостиком, тому що її просто ніде не знайдеш. От, от в чому справа. Тому закликаю, щоб це було зроблено. Будемо сподіватися, що до кінця цього сезону у нас буде вакцина для всіх, хто її потребує, тобто для всіх, власне, 100% хто виписується з пологового будинок. Віктора щодо лікування туберкульозу, адже сіє mm -hmm. таку паніку, що це захворювання небиліковне. Тобто, як лікувати з закритою формою і з відкритою? можна трошки історії. Звичайно, у Франції, де я був там на багат на багатьох. В картинах є жінки, які мають таку неймовірну блідість обличчя. Так да. ось, був тренд при Людовіку 14-му, тому що було дуже модно бути супер блідою. Оце був такий, так як тепер всі в солярі ходять, тоді всі хотіли на сухоти ходити. Як в Закарпатті називається сухоти? Туберкульоз, знаєш? Гертика. Ну, я, я теж. Сьогодні, коли я зранку дивився ще проглядав свої записи, е, побачив, що в нас один із естезіатр, такий Максимов був Савський Небесний, він е, розказував, що гертика це туберкульоз. І всіх нас студентів навчив, як, як будуть закарпатські хвороби перекладатися на термінологію. Так ось, е, щодо туберкульозу, Щодо Франції. Щодо, щодо Франції, ви зрозуміли, що хворіли. Тепер наразі 10, 10 мільйонів людей хворіє на туберкульоз одночасно. Це е, нові дані, тобто 10 мільйонів захворіває щороку постійно все більше і більше. Це в світі. Це в світі? світі, Це Це так. І, е, е... Щодо лікування, лікування так у нас є такий період від 2 до 24 місяців. Тобто можна лікуватися дуже довго. У нас в Закарпатті, до речі, дуже хороша мережа для лікування, тому що у нас чудовий центр. У нас будується нова лікарня в до в Апші в Тячівському районі. Вона буде хайтековська суперова. Ого. І у нас є дитячі. У нас і в середньому є спеціальна лікарня. А також є дитячий реабілітаційний центр, човен називається. Тобто, ніби всі умови є. Потрібно пам'ятати, що е, ті е, купи е, таблеток, які давали колись, це вже не дають. Насправді таблетки стали більш концентровані, приймаються зручно, і ті люди, навіть які хочуть продовжити працювати, мають закриту форму, можуть це робити е, і лікуватися одночасно. Тобто, будучи під наглядом. Лікування не легке, але воно зазвичай дає хороший ефект лише пігулками, тільки пігулками. Тобто інших форм немає. Ну, інші форми є у важких випадках, коли. Є розпад, коли те, що питала е, е, Віолета щодо розпаду, коли відкриті форми. Е, дуже в, важливий соціальний момент. Потрібно пам'ятати, що не потрібно цих людей ізолювати, вони дуже у депресивному стані перебувають, тому що самі ці препарати вони викликають страшні е, е, ну, кошмари такі, е, нічні. Люди, е, мало того, що вони в стресі, ще плюс ці препарати на них депресуючо впливають. А ще якщо сусіди починають писати заяви, що заберіть, бо він хворий, а таке буває, то е, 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 у нас. Виникають у лікарів багато зайвих проблем. Щодо одного випадку, хотів вам розказати дуже повчальний це момент, коли був злісний. Пацієнт в Ужгороді, який ходив і зараджав всіх. Тобто він власне приходив під поліклініку міську і плював на ручки, на двері. І, Тобто, робив все для того, щоб поширити на це. Є вже така девіація психічна, тому що він не був вчасно пролікований. У нього був мультирезистентний туберкульоз, який не піддається лікуванню. От, на жаль, у тому випадку мусить сказати, що. Не можемо допомогти йому, і е, він у такому був враженні, що він почав поширювати цю інфекцію. Так ось було прийнято рішення суду про його примусове лікування. Тобто такий варіант є, але це не можна не може зробити лікар дільничий чи в і коли сусіди приходять: закрийте його, заберіть його. Ми не можемо нічого зробити. Для того повинно бути рішення суду, щоб такі речі робити. Тому закликаю навіть тих пацієнтів, які мають такі думки, щоб цього не робили. Бо все ж таки у нас залишається в резерві такий момент, що ми Можемо попросити е, цю людину лікуватися примусово, тому е, е, я завжди про це нагадую. І е, останнє, щоб не на такій ноті песимістичній не закінчувати розмову. Е, наразі туберкульоз є великом. Mm -hmm. Він добре лікується, він піддається лікуванню. Просто потрібно це зробити. Е, він не є тільки проблемою бомжів або наркоманів, або можливо е, ромів. Так, звісно, цигани хворіють більше. Но е, е, хворіють, на жаль, дуже такі ділові люди, які просто кар'єристи, які не мають часу поїсти нормально, виспатися постійно в такому драйві, в офісах працюють, заробляють велику капусту, багато грошей. То е, у цьому разі ми повинні сказати, що е, е, тут потрібно теж бути дуже уважним. Потрібно звернутися, є симптоми, є сумніви, зверніться, нічого страшного не станеться. Якщо не підтвердиться, лікар дасть призначення, які... Іс інше не потрібно е, намагатися лікувати кашель, який триває більше двох-трьох тижнів самому. Потрібно все ж таки підійти. Лікар послухає і е, дасть своє призначення допоможе вилікуватися зробити і зробити флюрографію. Да, да, наразі ще одне завжди пам'ятайте, що є стаття 40, Це її лікарська таємниця. І коли у вас є сумніви щодо того, чи дільничі дотримується чи ні. Якщо ви скажете, я би хотів, щоб про мій стан здоров'я. Ніхто не знав, тільки ми з вами. Лікар буде розуміти, що йому потрібно бути ще більш е, толерантнішим до вашого стану. Тому е, у тих, у кого є психологічний бар'єр щодо е, цих питань, можна це використати. І е, на щастя, у нас вже дуже багато і молодих лікарів, і лікарів з досвідом, які е, можуть це захворювання вдало провікувати без всяких людей. Чоловіка, ми як завжди, дуже гарно дякуємо тобі, що ти знайшов час, прийшов до нас і гарно все пояснив і розказав нам. Нашим телеглядачам прощаємося з тобою. Гарного дня тобі Дякуємо, сьогодні тобі Дякуємо. день боротьби із туберкульозом. Тому віктор пояснив. Я думаю, от а до я що потрібно робити, якщо таке захворювання у вас є. Або чи ви думаєте, що ви хворієте на туберкульоз? Ну а наш ранок продовжується. Далі у нас невелика музична пауза. Зустрінемося дуже скоро. Не хворійте, будьте здоровими.